Вітаю всіх! У мене було питання про Луганську область, руйнування міст в Луганській області. Я розумію, що вона майже вся окупована, але давайте так, я гляну ось так. До кінця 2023 року будуть сильні руйнування міст в Луганській області. До кінця 2023 року будуть сильні руйнування міст. Саме сильні. Нові руйнування. Ви знаєте, руйнувань не буде нових, бо наші логістика для наших важлива, саме логістика. Ресурси, логістика. Вони вивчають знаходження там ресурсів та логістики. Не більше того, тому що активних боїв на території ще немає. Таких великих. Так, є частина Луганської області, де є лінія фронту. Там є бої і там вже є руйнування. Нових руйнувань великих по містах не буде, бо наших цікавить саме логістичні шляхи. І де все це проходить, і вони будуть дивитись, це все зрозуміло. Їх цікавлять наші, наших цікавлять їхні. Так і буде. Не більше, не менше. До кінця 2023 року в Луганській області. Тому не хвилюйтесь передчасно. І якщо ви готуєтесь до Нового року, святкуйте Новий рік.